Э, Добрый день.
Доброго ранку.
Як працюєте депутати?
Зараз йдемо на бюджетну комісію. Сьогодні будемо розглядати питання вже видаткової частини. З дохідною трі більш-менш розібралися, проте мене піклує неповага до депутатів з боку е, комунального підприємства, вірніше, керівника комунального підприємства ка пе «Полтава Сервіс» Віктора Передерія. На минулому засіданні було дано протокольне доручення щодо того, що на електронну пошту надіслано було звіти, фінансовий звіт за дві тисячі чотирнадцятий - п'ятнадцятий рік цього комунального підприємства. Мало того, що минулого раку, розу, минулого разу без попередження керівник цього комунального підприємства не з'явився на комісію, потім нібито пояснив, що його в прокуратуру визвали. А сьогодні він не виконав протокольне доручення, тому минулої ще комісії ми підняли питання про відповідальність відповідність займаній посаді цього керівника. Я думаю, що сьогодні ми будемо також піднімати це питання. Я розумію одне, що є що, є що ховати, ховати є багато чого цьому комунальному підприємству. Тому, в принципі, я думаю, що Віктор Передерій намагається якомога пізніше показати звіт, показати фінансову діяльність під свого, свого комунального підприємства.
Александр, еще один вопрос. Э, Два несчастных случая со смертельным исходом. Э, Как вы считаете, кто-то должен отвечать за это?
Звичайно, ЖЕО номер два є балансоутримувачем, наскільки я знаю, тих будинків, які, е, е, з дахів яких впали е, ці дві брили. Е, насправді я хотів би висловити свої співчуття батькам і родичам тих людей, які загибли. Це дуже страшна трагедія. Е, такого не траплялося в Полтаві, ну, за м-, на моїй пам'яті так точно. Я впевнений в тому, що міська влада повинна була раніше відреагувати. Я вносив свої пропозиції тоді ще, е, ну, на тимчасовій комісії, проте їх, мабуть, не почули. Тому вчора я звернувся з депутатським зверненням до міського голови з вимогою негайно дати доручення управлінню житлово-комунального господарства як керівнику безпосередньому ЖЕО номер два надати розрахунки щодо субвенції з міського бюджету, з спеціального фонду для того, щоб виділити кошти на боротьбу безпосередньо з бруньками. Тому що далі терпіти смерті полтавців я не збираюся. Народний депутат Сергій Каплін безпосередньо зі свого боку вже подав заяву до Генеральної прокуратури, щоб це було на контролі в Генеральній прокуратурі, тому що ну далі такого, такого хто, хто далі? Ваша дитина або моя, я цього не хочу.
Дякую.